День добрий, це сторони Наталія, вітам все те, що всіх на моєму каналі на колейному тіночку. Маємо. І дійсно маємо такі зі з рабки. Гвізна каса, велика пенсія банкіра за 3, за 3 злотих, за 20 злотих мега лінія, мій перший мільйон, і 3 зрабки за 10 злотих мега пенсія, копальня Рубіну Парадісу, і за 5 злотих 10 разів каса і плато 60, 80, 100, 3 злотих. Добре, кохані, ще маємо емоцію з бачье метсоме. Чисе. Надраперна. Номер ком 3. Шукаємо множник краси п'ять разів десять. Тут хоть би вигравайонся лічби були. 19 13 23 і 27. І маме 30, 26, 16, 20, 29. 15, 18, 22, 14 і 11. ВП. Ну, добре. Тоді з Мегу з номерком 20. Шукаємо вигравайонці лічби. І двох написів мегапенсія. 4 діщі, 5, 4 7, 5, 13 і 15. Таких ліч шукаємо. Мами обочка 6, 4 другий 6, 2 обочок, 3 2 і 3 43 9. 4 7 і 4 обочок. 2 діщі, 3, 42, 14 obok i mega pensja napis. 44, 22, 34, 21 i 16. Czyli mamy drugiego no. pustaczka. To może teraz mój pierwszy milion z numer 11. Szukamy portfajek, jaki daje nam od razu 100 zł bonus i kwotu.

Mamy bebę. No pięknie. Myślę, że tu liczby nie. Dobra. Mamy w bonusy 20 zł. Mamy першу wydraną. Teraz kopalnia Rubinu. Terz numerką 20. Szukamy Rubinu i kufer. A mamy worek, koale, klucz, portfel, portfej, bank, świnka. Конічинка, банк, плік, перстник, ключ, дворик, монетка, перстник, плік, дзвоник, чинжець, швіня і сейф. Ну, не тим разом. Добре. зараз? Йдемо З номерком. 14. Ну, добре. Маме термометр і кошулку. Туні віце, ту маме кошулку, термометр і кошука. Ту маме термометр. Кошулей не віддать. Ну, Вядро, шорти. Ну і мами відерку. Це мамо шорти. Шорти. І в'ядарку. Фала, костка льоду. Мамо фала. Фала. Костка льоду. А тут нема. Добре. Компас і котвіцем. Kompas, tu mama kotvice, dva razy. Tu mamy kompas, kompas i kotvice. I kompas. Mm -mm. Kapelusz i e, pomaranczka. Kapeluszek. Oj, pomaranczka tutaj nie zdrabiała to co niepotrzebne. Tu. Nie ma. Tu mamy pomarańczkę Tu mamy kapeluszek i pomarańczkę. Rybka, słoneczko. Mamy rybkę. Tu mamy soneczko, słoneczko. A tu mamy rybku. To tu nie ma. Dobra, palma. і листик і пальму то мама листик і пальму нутка і плетра мама то не мама то мама нутку це все Арбуз і лотар. Арбуз. Вот у меня. Вот у мамы лотарный. Арбузика нема. І два оставь. Жувик і торп. Маме торпу. Жувик. І ту маме жуй. На маме пустачка. Ну, що спускати, я поставлю ще більше. На галіні з номерком сьомим. Так. Бідрянка подкова. Бідряночка і подкова. Маме подкову. І тут два рази маме подкову. Тут теж Мадді Бранк. Що тут є? Ровер, цитренка. Ну, ровер, цитренка. Цитренка. Роверк. Ровер. ровер. Мм, тут два рази цитренка. Цитрена, цитрена. Тут у і цитренку і ровер. Клапки перстнок и клапки перстнок, клапки, клапки, перстмик, перстнок, перстмик, перстенок, клапки, перстенок, нашейник и цигарок. Naszyjnik i cegarek. Naszyjnik, naszyjnik. Ale cegarka ja tu nie widziałam. Wiśnia i kutka. Wiśnia. Wiśnia. Nie ma kudka, Kokos, liść. листик, кокос, листя, листя, кокос. Тума два разі листик. Ту нема. Швинка і листичка. Шинта, швинка. Тума немає 200. 200. То навтили Фото Попкорн. Попкорн. Авто і пилечка. Ту авторіс є ту, ту і ту. Без півки. Ну, то попросимо. Жувік і льоди. Жувік люди. Мама жувік, жувік. Сонечко тут уже би три лінії дав. Жувік, люди. Лоди, жувік, мотилик міг бути. І то все. Ось символів до конца. Tenče i monete, ktorih njema. Sakva, vinogronko. Sakva, vinogrono. Tu imamo dva raze sakvu. Vinogronko, vinogrono i vinogrono. Zvonek korona. Imamo dvonek osnovljenja sonečkom korona. Korona. Następna korona. I tu mamy koronę. No i dwa ostatnie. Pior klucz. Pióro klucz, klucz, klucz. Klucz, piórko. Jów się. Ono się mamy perło za 40 zł, a my mamy pustaczka. No. Dobra. Zostaje się nam dwie grubie. Numerką 20. Welka pensja bankira w bonusikotu szukamy tutaj plik. Garnik safe. Potkowa. Perla, arbus, winogron, klucz. Tak nie chcę sobie robić. Piłka kwiat. Karo, cytryna, kutka. Швиня, явушко, діамант, телескоп, авокадо, корона, парасолька, парасорку на нас мушла, пік, п'ятінка, нарти, шліфка, сонечко. Мами плік, бачите, але заскочила з Ну. Бонусі кості, а то 60 злотих, супер. Супер. Не бенде такий мінус. Ще мрде. Ну, супер Ну і в'язна каса з номерком чверти. Бонусі квоту, а тут шукаме тоткову середушку і 25 лат. Маме гітара, лоця, нотка, муфіни, lucz pizza, dzwonek, aparat, zegarek, karon, kaska, kawa, klaps, piesek, pik, lunetka, trefel, okularki, parasolka, jabłuszko, burger, kompas, mikrofon, czołka, zamek, worek, astronaut, kulczyki, Панета і шлифка а в нас арбуз. Ну, низ не зробиш. Добре. Добре, шутки На 135 злотих. <кхи> Przepraszam, Бащики-пустаки. Це пустаки. Одна зрапочка се списала за 10 злотих. Я дві две здравки, лишь я и ратую тут Кілька пенсій банкіра мами 60 злотих і в 20 злотих мами мій перший мільйон. Чи 80 злотих на 100, 55 на мінус. Ну, no, так було. Добре, кохані, як вам все сподобалося, тіночок, попрошу, лапочки вгору, коментуйте, субскребуйте. Зайчу вам душу з трохи, п'єнтних високих гранків, всіх з кого доброго. Тримайся теплітко, до ютра, бузячки, па!